Залетіло кілька осколків, два в груди, один в руку. Азов для них це як червона тряпка для бика. Виходили ми, скажімо, так з піднятою головою. Ми нікому не потрібні. В полоні я спілкувався українською мовою. Для мене це був принцип. Мене били струмом. Як можна вбити людей, які в принципі тобі не чинять спротиву. Там був гімн, і от в мене знаєте тоді. Мурахи по шкірі пішли. Хлопці, видихайте ви вдома. Від керівництва прийшла така інформація, що наші побратими, які знаходяться в Маріуполі, потребують нашої допомоги. Потребують допомоги саме діями, а не словами. От. І згідно цього е, е, був, пропрацьовувався план, як саме допомогти, яким саме чином. От. І в подальшому вийшло так, що е, П'ять відбулося п'ять польотів в Маріуполь, і взагалом 70, якщо я не помиляюсь, дві людини відправились з цих польотів. Там були мої побратими, і я хотів їм допомогти. Я безпосередньо хотів приймати участь в обороні міста разом з ними, тому що я розумів, що. Це дуже важливо для них. Лише добровільно туди летіли тільки так. Я не знаю ні одного випадку, коли людину туди відправляли насильно. Всі люди, які летіли, вони туди летіли лише за власною згодою. Кожен в цьому бачив щось своє. Типу, я туди летів допомогти побратимам. Я би не хотів опинитися на їхньому місці. К нам чітко, коли ми вилітали, командир казав, який нас відправляв, що ну, типу, хлопці ви робите дуже серйозний вчинок. Це дуже великий крок. От, він нам пояснив, в принципі, що це справді як політ в один кінець. І ми, в принципі, це усвідомлювали. Ми розуміли, куди ми летимо. Наша точка висадки мала бути на Зовсталі, але ми не змогли там висадитись, тому що ворог інтенсивно обстрілював місце висадки, і нам сказали, щоб ми висаджувались в морпорту. Тобто віртушки туди прилетіли, і саме там ми висадились. Буквально десь за годину, може дві, нас відразу забрали на позиції. На той час вже пів міста було за ворогом. В, бої, в місті були інтенсивні бої. Переважно самооборонців Маріуполя, Кріле Артою та Авіації. Ми намагалися гристись за кожен клаптик міста. Типу для нас був цінний час. Спочатку ми їхали колоною, а вже неподалік від Азовсталі нас почали розбирати. Е, в плані дуже сильно крити і артою, і стрілку е, От, Люди почали розсипатися, відбувався повний хаос і. Кожен добирався, скажімо так, як міг. Ну, типу, хто знав дорогу, то ну, той, типу, йшов нормально, хто не знав, шукав дорогу. Там крила авіація ну фактично без безперестанку. Плюс. Нас проти нас застосовували фосфор. Для України знову ж таки ми вигравали час. Ми піхоті ворожі по факту не дали зайти на сам, на сам комбінат. Там, ну, типу, вони, якщо і заходили малими, малими групами, але, тип, ну, їм по факту нічого не вдавалося. От великий урон. Саме наносила авіація. Тупу, дуже багато загиблих було або від авіації, або від артилерії. Від стрілкових боїв з піхотою, ну, типу, там, якщо хтось і гинув, то це були, скажімо так, одиниці порівняно з тим, скільки людей гинуло там від тієї ж е, морської артилерії, умовно кажучи. Типу, виходили спочатку ну, за домовленостями цивільні. Ворог зривав кілька разів цей вихід. Потім після цивільних мали виходити тяжкі трьохсоті поранені. Ну і після них всі інші. Доніс командир, який в мене був в групі, що от така-та-та ситуація. Ми зробили все, що могли. Ми виграли час скільки могли, і зараз нам дали наказ. Виходити. Ну, це було, знаєте, типу, як ковток повітря, і як, і як розпачу. Тому що ну, ми могли в принципі, триматися і далі. насправді. Виходили ми, скажімо так, з гордо піднятою головою, ми не вважали, що ми здаємося. Ну, типу, ми, не здавали, ми, не здалися, скажімо. ми виконували наказ, вороги там вважали, які там стояли. Що вони там змусили нас там ще ще щось, ні, насправді не так. Ну, типу, ми б, ну, якби б нам казали далі стояти, ми б стояли далі. Це, типу, очевидно. Мені здавалося, що я в якийсь муравейник приїхав. Ну, типу, там просто не було де, ну, типу, не те, що лягти, сісти навіть, ну, не було де. Як такого скажімо так, режиму сказати не було. Тому що ми могли йти вечеряти, не знаю, там, або о півночі, або під ранок. Типу. Це у нас могла бути вечеря. От, тому як такого графіка не було. Спали. Ну, В принципі, спали, коли хтось хотів типу, спати, він спав собі. Але, типу, просто ну, там були моменти в тому, що це все було незручно, тому що дуже багато людей. Ну, ну На один матрац. Дуже багато людей було. Коли я заїхав на барак, так у нас стояли ліжка. Я не пригадаю, там їх, ну, двоповерхових, ну, 10-20 може було їх всього. Потім їх через якийсь час забрали, і, знаєте, почали підсипати таке, Ну, ніби ми забрали їх для азовців, тому що, типу, от Ну, типу, вони спеціально типу, намагались всипати, е е знаєте, щоб ми тримали там якесь зло до азовців типу, чи щось типу такого, знаєте. Ну, типу е такі собі ход з їхнього боку. Ну, типу, е намагатися е розсварити підрозділи там, я не знаю, людей. Одного разу, коли мене водили на допит, мене били струмом. Як це відбувалося? Людина, яка мене допитувала, вона хотіла, щоб я їй надав інформацію, якої ну, реальності чого не було. Типу, я мав надати те, що азовці давали мені наказ виносити з. Будівель виносити з будівель золото, там, валюту, кошти, ну, будь-що таке цінне типу, і здавати їм, а вони потім будуть це записувати на листочок і нібито як після війни віддадуть людям. А в реальності нібито вони нікому нічого віддавати не будуть, а будуть просто збагачуватись на цьому. Ну, на що я відповів, що в мене такого не було і. Мене кілька разів вдарили струмом. Азов для них це як червона тряпка для бика. От вони це показово роблять, показово судять азовців. Для мене це був принцип. Ну, інколи я міг за це отримати. Стусана. Ну, вони до цього ставились не ок, скажімо. Ну е не подобалось їм це. Але ну, типу, не знаю. Ну, я такий типу. Чому я буду приховувати це? Ну, типу, боятися того, що я українець. не знаю, Звичайно, що ну, типу, наслідки. За це все типу, за свою там, позицію. Ще, там. Ледь не кожен день е навіювання того, що ми нікому не потрібні, що за нас ніхто не бореться, нас ніхто не буде обмінювати. І оце отак, от фактично, кожен день. Вони, ну, вони могли. Таку діч втирати, От максимально, наприклад, про те, що там Київ вже взятий росіянами, про те, що в Польщі ой, в, у Львові вже ходять польські поліцейські, що Україну роздеребанили, що її вже немає. І вони, ось, знаєте, так якось маніпулятивно про це так розповідали в плані того, що ну, хтось на це вівся. Наприклад, про Оленівку, коли нам сказали, я не вірив в це. Ну, там така історія, вони розповідають. Що, типу, українські військові вдарили по Оленівці, в якій були військо... українські військові військовополонені, які виходили з Азовсталі. Типу. Я не вірив в те, що е... українські військові могли туди вдарити. Це по-перше. По-друге, я не хотів вірити в те, що взагалі таке сталося. Це була спланована операція саме росіянами. Чому спланована, тому що ну, типу, вони не знали, як можна вбити людей, які в принципі, тобі не чинять е, спротиву, які вже беззбройні. От Вони шукали якийсь метод, якби е, це зробити, і вони його знайшли. Вони зробили теракт, і потім почали розповідати, що це українські військові, вдарили туди. Ракетою, ну в мене в голові не вкладається, як можна так зробити. Типу, ну взяти, підірвати, ну, підірвати там людей, які беззбройні, на які не чинять опір. Mm -hmm. Був випадок от в Оленівці, коли я ще був. Вони під колонією під'їжджали машини, гради, випускали касету і уїжджали. Ну, типу, вони очікували відповідь. Тому ну я не знаю, вони підлі, дуже підлі. Був випадок, коли е, було радіо, і е, хлопці зловили українську хвилю, там були е, новини наші, і е, от о 9-й ранку е, там був гімн. І от в мене, знаєте, тоді е, мурахи по шкірі пішли. І, от, Таке от, ну знаєте, аж сльози ледь, ну, наворачувались. Типу, ну, так дуже приємно було, чути гімни і В такому місці. це... Ну Я просто чекав свого часу. Я розумів, що типу рано чи пізно мене обміняють. Ну, типу. Це станеться або сьогодні, або через якийсь час. Тобто це може бути багато часу, дуже багато. Але ну, типу, день цей колись прийде. У е, мене саме так і сталося. Типу, Я не хотів себе накручувати на щось, що мене там от завтра-завтра обміняє. Так були такі знаєте, думки, там. жартував з побратимом, з яким мене разом обміняли, що там. Е, Кожен повний місяць, ну, на, на кожен повний місяць я казав, типу, що, друже, там, на нас на наступний повний місяць обміняють 100%, я тобі кажу, типу, і так якось сталося, що на якийсь повний місяць нас обміняли. На барак зайшли, покликали мене і ще кілька чоловік по прізвищам і сказали, типу, з речами на вихід. Ну відразу перша моя думка це етап. Це десь мене перевозять на іншу колонію, що я вже тут не буду залишатися. На щастя, я поїхав не на етап, а на обмін. Нас спочатку повозили по е, так званим ЛДНР республікам, потім по території Росії, аж тільки потім нас привезли на обмін. До останнього не дуже. До останнього не дуже, тому що були випадки, коли людей забирали з колонії, і потім через кілька місяців їх повертали. Були випадки, коли людей судили. Усвідомлюючи це все, я для себе зробив таке, знаєте, Виключення, що от поки я не побачу українську землю, я, я ну, не буду вірити, що це обмін. Тому що ну, е, вношати собі якісь надії, що ти зараз їдеш на обмін, а тебе привозять в інше місце, е, не дуже хотілося, бо, наприклад, коли нас везли з Оленівки в Довжанськ, нам також сказали, що нас везуть на обмін. А після Довжанська ми ще... Рік пробули, ой, точніше, після Оленівки ми ще рік пробули в Довжанську. Тому е, я розумів, що це може бути етап. Десь в думках я собі е, хотів, щоб мене везли додому, але все рівно, от, поки я от, не перетнув скажімо так, кордон, допоки в наш автобус не зайшов. Е, Працівник, який займався там обмінами і не сказав хлопці, видихайте ви вдома. Е С слова, е які знаєте, так теж зворушливі. Ну на той момент були, типу, там Слава Україні. Е вони дуже зарядили. Типу, тоді так я вже усвідомлював, що я вдома. Після полону були е, безпосередньо е, проблеми з зубами. Це такі, от, які нагальні були. Ну і плюс це поранення. Е, треба було діставати уламки від осколків з тіла. Перше поранення було е, оборони раненого е, так в місті. Мені залетіло кілька осколків два в груди, один в руку в ліве плече і в шию. От. А друге поранення було від снайпера в ліву ногу. Я для себе чітко визначився, що перебуваючи в полоні, що я. Ну, я був готовий прям е, обмінятися на якихось російських полонених і поїхати відразу в Бахмут. Ну, типу, прям ну, знаєте, е, прям так. Типу, тому я був готовий, в принципі, і зараз, і тоді. Війна життя моїх побратимів дуже висока. Вони віддали за Україну, за українців, для того, аби ми тут жили, могли собі дозволити відпочивати, вчитися. От. Тому помста за побратимів також є такою мотивацією. Українці сильний народ, і е, е, с, ми є сильною нацією і ми просто не можемо просто так взяти і здатися. Ми мусимо добити нашу незалежність. От ми, ми вважаємо, що ми е, незалежні, але поки ми от зараз не поставимо крапку в російсько-українській війні, ми не будемо до, до тих пір залежні. Тобто ми будемо незалежні лише на паперах.